Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз йдемо з нами на город. Сьогодні ми будемо збирати таку велику коробку посилочку. Вже ми копаємо саджанці. То сьогодні, якщо все добре, то ми наготуємо таку велику. А якщо ще буде час, то ще яку, бо є в нас і по чотириста, і по п'ятдесят саджанців. Ну, ходімо, покажемо, які в нас саджанці. Ми так багато їх не копаємо. Коля якраз кришу криє. Така сьогодні гарна погода, і сьогодні, і вчора. А коли є тако час, то підкопуємо. Ну, ходімо подивитися, які в нас саджанці. Сьогодні ми копали зранку із Кольною мамою вдвох. Коля був на стройці. Отакі саджанці. Оце в мене по п'ятдесят штук. Я вже так їх порахувала. Ну, по п'ятдесят. Коли я відложу п'ятдесят, то я ще п'ять. Коли три, коли п'ять, коли сім. Накладаю більше. Якось і ми купляли саджанці, нам також додавали. <laughs> І по дві, на, і на, мабуть, по сорок, Оля, да? По сорок нас було. То, ну, то на сорок саджанців було і по дві, і по три. То так як садили, то і приємно так <laughs> нам було. Ну, таке, просто вже порахували. Бо такий пучок великий, здається, сорок, а, ну, а набагато більше.
Всім привіт! Ну, бачите, ми отак проріджуємо. У тому році я пробував його робити отак. Ну, якби практично все. Трошки навесні відстає вона така порості, бо то ж, то, що тут дуже молодих багато буде. Отакі вони, такі вже на саджанці не йдуть. А буде на той рік, коли його не пересаджувати, то і спіє ягоду віддати, і кореневу систему гарненько зробить, все буде добре. Отакі зрідка поселяли б, більші такі старіші палички, вони порозростаються. А тоді це все діло прибереться, радки понарізаю мотоблоком, фрезою, і так воно гарно виходить. Ну, зараз покажу, ну, якби особисто на, наш метод, як ми сажаємо малинку. Зроблю так. Це воно не, не буде садитися, просто буде такий пробничок. Ось саджанця візьмемо. Наприклад, отакого саджанця. Бачите, оце міжраді, і зараз копаю, і коріння прокидається. І тоді воно гарно проростає, молодий віддає, і ягоду співає. Все нормально.
Ну, така ямочка сантиметрів двадцять глибини виходить. І тоді я заложую у середину гній. Це не обов'язково, щоб був перегній. Це звичайний він свіжий йде. Бо тут пару рядків садили так, то якби трошки було перегною, то так перемішував, як оце зараз буду перемішувати. А останні рядки пробував з таким звичайним гноєм. Ну, якби воно нічого нормально, коріння не попалило, все, все добре було. І тоді сюди накидаємо землю. І це все діло з землею перемішуємо. Отак. Ну, якщо є курячий послід, курячий послід також сюди заложуємо. І коли там у дворі дрова привозили, купляли ми, нарізали, якби ось тирсу все. Ось у тирсу там кора така виходить, неважливо, які були і соснові, і березові, і вільха, все також сюди загружали. Просто тоді вже трошки більшу траншейку таку викопали на цих пару радочків. І туди нас дрова зберігаються, там знизу такі поперечки лежать. Ну, воно, щоб не торкалися б, щоб менше полін торкалися б землі. Вони часом переторхають, також їх загружали сюди. Ну, якби нормально теж. І тоді беремо саджанця, отак його. Оце коріння, наприклад, якщо він такої форми, то не, не загортаємо. Краще його трошки відщипнути, якщо щось не виходить. Але щоб не загортати. І отак, щоб він був приблизно сантиметрів десять, оцей сам корінь покритий землею. І все засипаємо. Якщо попіл є, попіл також можна перемішувати сюди. Отак протоптуємо. І тоді обрізаємо, щоб тут трошки якби така ямочка виходила б. І обрізаємо саджанця при землі. Отак. І тепер зараз на осінь його пролить гарно водою. Ну, раз, один раз якби вистачає, можна два рази. Не більше, тоді вже весною, то тоді вже поливати. І отак. Ну, це по такому методу ми садили оцих пару радочків біля хати. На полі там більша ділянка, то якби так ми просто не справлялися. Там я загорував гній, тоді диском проходив, тоді робив радочки одним корпусом і тоді просаджував. Там вже траншеї не мішало нічого. Але просто, ну коли отак загружено, там всередині щось, можна нітро, нітроамофоски трошки підсолити легенько. Нітро, нітроамофоска, попіл, курячий послід, перегній, гній, листя, все загружаємо туди.
Якби. Але просто весною тоді треба буде гарно поливати, тому що воно буде перепрівати усе і трошки буде вологу забирати. І оцих пару рядків робили, то у нас вже вона четвертий рік іде, то це ще на перший рік такий, що якби я добриво трошки став давати якесь. А то гуматом калію чисто по листку проходив легенько і все. Якби. Ну і поливали. Полив для малинки обов'язково потрібен, щоб був би. І все. Міжраддя ми робили, по-різному починали. Тоді не було мотоблока менші, якби трошки просапали. Ну, наприклад, якщо зараз зробити два тридцять міжраддя, ну то якби воно виходить таке, що, що поле гуляє. То перший рік, ну, це такі для більших ділянок. Перший рік, можливо, хто там буде, то можна міжраддя насадити якоїсь цибульки чи ще щось. Але, ну, менше не треба. Отам, для прикладу, там я показував, де у нас такі ягоди дрібні були. То ми там зараз будемо викорчовувати, мотоблоком я буду проходити, якби, щоб перемелювати, перемолоти усе, того що, ну, дуже вузько. Ні пройти, ні, ні, ні проїхати. Отут такий радочок був. Тут десь виходило, ну, можливо, не знаю так, метр п'ятдесят буде по центрах приблизно. Може, метр тридцять, метр сорок. Отак. То ми його будемо викорчовувати повністю. Саджанці ми не запаковуємо, там, наприклад, якусь тирсу роблять, тоді пакет, щоб все було волого. Зараз на осінь йде, вони йдуть, ну, в сплячці. У нас тоді було тиждень пролежали саджанці, посадили, ну і гарно приймаються. Коли весною, наприклад, саджанці купляєте, то тоді треба, щоб вони гарно дійшли, бістро, і щоб посадити, то, то що вони прокидаються, якби, і тоді вже хочуть починати жити. Зараз отак. Отакі вони. Найкраще це копати, це коли вони ще якби в рості, не скошені, тоді видно, що де до чого. Самі такі міцніші саджанці йдуть, це коли збоку, отакі пасинці одійшли. Наприклад, цей саджанець. Зараз його копнемо, глянемо, який його корінь. Ось такі. Ну, бачите, тут, тут є ще ота така стружка із хвойного дерева. Це все воно, що було заложене.
Ну так, вже трошки щось показалось, що якби зроблене є. Поставили стола, а це стропило. Ну, бо там, як я і говорив, буде пару метрів конька, два шістдесят, по-моєму, виходить. І шестиметрових не вистачає. Ну, получився квадрат, така достроєчка. То ще, ну, шестиметрові доточуємо. Отак воно. Взяв одного макета, замалював. Там походили, позаглядали, вроді б так нічого, нормально. Якби по, по, по нахилу. Тепер зняли, зараз обмалюємо ці. Ну, малювали всі, зараз заріжу останнього вже. Отак це все діло у нас проходить. Тепер йдемо та глянемо наверх. Ну, це змайстрували такого квадратика, так званого стола. Ну, це якраз на його ширину буде йти, буде йти коньок. Отак буде крайня стропила наставати. Тут поставив, ну, поперечку на дві балки і опер п'ятдесят на сто п'ятдесят дощинку. Ну, щоб трохи не на одну чавило б. І прошивали, і, і нічого, нормально стоїть. Армопояс порівняв усе, то якби, якби дерев'яна хата, там було б трошки складніше. А тут, я вважаю, такий варіант найкраще. Висоту пояса залили, мурлата прикріплена нормально, якби йде. Отака вона. Там хлопці якраз перестінка роблять. А ми вже, ну, вже з братом на криші. Тепер йдемо та глянемо, що вони, ну, у своїй достройці зробили. Отут планують, ну тут у їх і була котельня, але якби стояв тільки один газовий котел. То вони його зараз винесли, трошки більшого його зробили і планують поставити, ну, в майбутньому твердопаливного. Ну, якби йде до газового, плюс до газового буде отак, правильніше. Ну і дверей вже не буде у хату саму, там із середини з котельні, буде тільки з вулиці, якби. Ну, твердопаливні, вони будь-які котли, то вони кидають хлопка диму такого. То вони так, ну так, подивилися, їм порадили, отак вони зроблять. Я вважаю, що має бути нормально. І, і така площа така, що можна буде поставити одного котла і другого, і бачечка розширювального на твердопаливний котел, ну, бочку оцю. Такі справи. То якщо поставлять, то якби буде, буде робота, будуть арпалом рубати.
Ну все, на сьогодні вже третій день робочий виходить на криші. І такий маємо результат, потрошку якби, ну потрошку рухаємось. Йдемо глянемо поближче. У цю сторону, ну, не вистачило крокви якби. То поїхав брат зранку куплять, то трохи, ну, зашили, зараз трохи дощі передають, щоб його все прикрити більш-менш, бо ж, ну, в хаті ремонти пороблені, то щоб не наробити шкоди. Зробив трошки саму подшиву більшу, вісімдесят сантиметрів від стіни. То, що, ну, планую, що вони колись там щось знаружи зробиться якесь, то щоб не було маленьке, то так воно. Ну, сюди, де лобову бляшанку де прикріплюється, то на п'ятнадцять зрізав її трохи, щоб, щоб не така вона була б широка. Та й отак потрошку вже, ну, потрошку щось нарисовується вже більш-менш. Працюємо. Йдемо з цієї сторони ще глянете. І тут вже потрошку порядковують. Котельня така буде. Вікно вставили, бо там одне, ну, буде замуровуватися, то вони ці, ці поперекидали із хати якби зразу по розміру. Ну, цей такий зріз, бо тут не виходило, тут така достроєчка є, то якби, якби було прямо, то треба було боком проходити, то зробили зріз, то так само на криші діагонально кинув звідси, і отак. Ну і буде ще один такий косячок вийде. Йдемо трошки зайдемо, глянемо, що тут понастроювали. Вже бетон позаливали. От буде перестінок, але це вікно, ну, замурують вони трошки пізніше, бо зараз, ну, зараз саме головне, щоб кришу накрити, щоб його все. І тоді переміщечка і пішли далі. А це вікно зразу поставиться отуди. А тут така кімната, по-моєму, чотири на п'ять виходить, що розміром. І там ще писали, що, ну, щитка цього якби, що перемістили б, то вони щось планують. Можливо, і перемістять його, щоб вже до хати чисто під землею, щоб, щоб не було б кабелів. Ну, а тут отак зробив, якби в мене такі макетик є. Оця довжина це якраз, що там хватає на подшиву. Ну і замок на п'ятку саму, що на бурлату обмалював отам. Тоді зараз зарізаю знизу тут уже його.
Що там, Микола? Ходи, Миколка, поможеш. Ну все, зараз піднімаємо наверх, там вже наверху, зверху покажу.
Тут вода не більше на провода зразу.
Ходи, Микола, піднімеш, поможеш звести. Ей, Ігорок, чуєш?
Зав'язано.
А там провода. Недобре трохи.
Що, туди його? Подожди, щас.
Це трохи не, не так поступили.
Давай, може, з цим боком накладай.
Угу, давай. Все, тут треба зараз упреш його. Ну, помагай їм там. Ще треба на сторону вам буде. І ще така сама сира попала. Ну, зараз тут всередині подивимось, що воно, який вигляд має. Отак воно вже. Ну, вже, аби накрито, вже дощик далі не буде страшний. Отак зарізане. Там опираються оці, де, де якби йдуть, є коньок, то опираються, та п'ятка зарізана. І там на солу зарізана п'ятка, ото зверху. Між, між кроками брав вісімдесят сантиметрів. Воно зазвичай беруть шістдесят, але шістдесят добре брати, чи п'ятдесят дев'ять, коли там мінвату впихають. То вона якраз виходить шістдесят, і не треба тих кусків, щоб не було б, ну, щоб не сопло б, холод не тянуло б. От значив знизу вісімдесят, тут вісімдесят. І там таку ще дощечку якраз двадцять сантиметрів поставили на п'ятку. Зараз одмальовуємо з цієї сторони, де перетинаються ці плоскості. І воно рівномірно опускається якраз, тоді заріз виходить нормальний. Зараз молотка мені дзвяха. Давай, ну, да.
Ще ниже, ниже. Да, все добре. Тобі, Ігорок, все, вверх не треба, да? Ну тут шаг робимо тридцять п'ять, по центрах виходить якраз воно. Щоб було б таку на черепицю. І одмальовую з цієї сторони, і з тої сторони, і відбивочним шнуром. Бо на цьому бар'єрі то якби нормально видно, бо він такий, як трапчаний, на тому, що блискучому, то не дуже шнуром видно. Все, сьогодні у нас четвертий робочий день, і бачите такий результат. Якраз на сьогодні на ніч дощ передають, вже практично все накрили. Ну, тут де хата, а там, де добудова трошки, то та сторона не накрита. Ну, але вже головне те, що не, не затіче, нормально буде. І отакий вигляд має наша криша. Отак воно все виглядає. Бо там коміна поки що, ну якби комін поки що остається, то там таку водочку зробимо, він якраз спирається на подшиві з тої сторони. А оцей зріз, то якби теж, ну теж вийшло він такий, як, як і еркер, по типу, на оці, на оці два угли якби покидав діагональні, на того і на того. І такий ще один зріз. Трошки буде багато, звісно, відходів по черепиці, але ну, можна було б зробити його практично як там квадратного. Отут поставити оцю стропилину, якби підняти її, щоб вона вийшла на ту висоту, і тоді получився б квадрат. Отаку там підставочку. Але потім тут такий трикутник вийде, який такий безхозний.
Вже наші посилочки з саджанцями запаковані. Зараз я їх завезу в сусіднє село Кричильськ. З нашого села сьогодні немає відправлення. Ну, сьогодні настільки вийшло упакувати. По кількості саджанців, ну, майже те саме, що і вчора, і позавчора. Але вчора у нас було більше десяти упаковок, тому що були і по десять замовлені, замовляли, і по десять саджанців, і тридцять, і п'ятдесят, а сьогодні вже трошки більше замовлення. Ну що ж, поїхали. Зараз я вам покажу наше сусіднє село Кричильськ, нову пошту.
Вже ми саджанці відправили, хай вони всі у вас приживаються. На цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо, що були з нами. Всім пока!